Вітаю, малята! Сьогодні я розповім вам історію, яка сталася з Мишком та Оленкою одного зимового ранку, коли вони гралися на власному подвір'ї. Побачивши зайчика, що вийшов з лісу та сидів на стежинці, Оленка сказала: «Давай його сфотографуємо». Але зайчик, помітивши дітей, злякався та щодуху чкурнув до лісу. «Ой, він втік», – засмутилася дівчинка. «Що ж робити? Давай його зліпимо зі снігу», – запропонував Михайлик. Оленка радо погодилась, і діти взялися за роботу. Друзі, а вам я пропоную зліпити зайчика з пластиліну. Для роботи я підготувала кульки білого пластиліну різного розміру. Велику для тулуба, трохи меншу для голови, дві маленькі кульки для вушок і чотири для лапок, найменшу білу кульку для хвостика і зовсім маленькі дві чорні і одну червону кульки для очей та носика. Спочатку надамо найбільшій кульці овальної форми. Це тулуб. До нього кріпимо голівку. Кульки для вушок спочатку розкочуємо ковбаску, потім трохи стискаємо, надаючи правильної форми. І кріпимо їх на голівці. Тепер зліпимо лапки, спочатку задні, потім передні. А зараз черга хвостика. І наостанок оченята та носик. І ось такий зайчик вийшов у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!